У Луцьку у двох школах відремонтували вікна, які повибивало напередодні унаслідок російської атаки, розповів Суспільному директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. З його слів, зараз у закладах триває підготовка до нового навчального року.
Кожен заклад освіти у нас є фінансово автономний, має можливість розпоряджатися коштами власне в своїх необхідних потребах. В одній із шкіл замінено повністю три склопакети, відновили скло. І в іншій школі також один склопакет повністю замінено. Відповідно, комісія складена була і проаналізували, що є тріщини в склі, тобто ми поки що терпимо, як то кажуть, тобто ми не будемо поки їх міняти, з часом буде можливість і поміняємо.
Директор одного із ліцеїв Сергій Скороход показує вікна, які полагодили. Каже, ремонтувати їх взялися відразу по закінченню повітряної тривоги учора.
Це вікно вибуховою хвилею було повністю розбите, воно висипалося сюди. В кутку друге вікно напроти, воно було також частково порушене. Ну, але вже тріщини йдуть і це, то ми замінили. Склопакети в нас витримали, ви бачите, всі цілі, де нові стоять вікна, а де старі вікна, то якраз в цьому кутку вони в нас не витримали. Це кабінет психолога, і так само ми бачимо напроти вестибюлю, це вікно також було пошкоджене. Ще там трошечки висить в нас штукатурка зараз, яка буде зніматися. І цей також кабінет, бачите, ми відремонтували.
Зі слів директора, в укритті ліцею є 4 відділення, де можуть розміститися 750 людей. Заклад готовий приймати дітей на навчання.